Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найглибших і найменш зрозумілих тем Біблії – про справжній відпочинок у Бозі. Не про лінощі, не про вихідний, а про глибокий божественний спокій, який Бог пропонує кожному з нас. Усе починається з самого початку світу. З книга Буття, другий розділ, перший, другий вірш, сказано: «І закінчені були небо й земля, і все військо їхнє, і скінчив Бог дня сьомого працю свою, що чинив, і відпочив дня сьомого від усієї праці своєї, що чинив». Бог не відпочивав тому, що втомився. Він Бог всемогутній. Він відпочивав, бо його робота була завершена, все було досконало. Він подивився на все створене і сказав: «Дуже добре», і увійшов у спокій. А тепер Новий Завіт бере цю картину і переносить її для нас. У посланні до євреїв, 4 розділом, 10 віршом ми читаємо: «Бо хто увійшов до його відпочинку, той і відпочив від своїх діл, як Бог від своїх». Це не просто про суботу, як день тижня. Це про входження в Божий спокій, у той самий спокій, в якому Бог перебував після створення. Це запрошення перестати боротися, перестати доводити, перестати заробляти любов Господа Бога, а просто увійти в те, що Він уже зробив. Чому це так важливо саме зараз? Ми живемо в час, коли всі намагаються контролювати все. Як вижити в війні, як захистити сім'ю, як допомогти, як не зламатися, як не втратити віру. Ми працюємо 24 на 7 фізично, емоційно, духовно. Ми постійно відчуваємо: якщо я не зроблю сам, то все пропало. Але Бог каже: «Стоп! Увійди в мій спокій, моя робота вже завершена в Ісусі Христі». На хресті Ісус вигукнув: «Звершилося!» Євангеліє Івана, 19 розділ, 30 вірш. Що звершилося?
Спокутування гріха, примирення з Богом, перемога над смертю, над сатаною, над прокляттям, твоє і моє спасіння. Не частково, не умовне, а повне і завершене. Коли ми намагаємося додати щось до цієї роботи, свої добрі діла, свої страждання, свої молитви як заслугу, ми фактично відкидаємо те, що Ісус уже зробив. Ми говоримо: Його жертви недостатньо і маю ще щось довести. Але саме тому суботній відпочинок і ширше життя в Божому спокої – це акт покори, це визнання: Господи, я не можу себе спасти, я не можу себе захистити, я не можу себе зробити достойним, але Ти вже все зробив для мого спасіння. Це не означає, що ми перестаємо працювати, служити, воювати за правду чи допомагати ближнім. Навпаки, саме з цього спокою ми черпаємо силу, бо коли ми не витрачаємо енергію на те, щоб заслужити любов Бога, ми звільняємося, щоб любити інших справжньою любов'ю. Уявіть, наші воїни на передовій. Вони не можуть просто відпочити фізично, але багато з них знаходять внутрішній спокій, коли кажуть: «Господи, я здаю Тобі цю війну, щоб Ти переміг, Ти є переможець, віддаю моїх побратимів, своє життя, Ти вже переміг. Я просто вірний у тому, що Ти доручив мені сьогодні». Це і є входження у Його відпочинок. Тож питання до кожного з нас сьогодні: чи закликає вас Бог перестати намагатися робити все самостійно? Чи готові ви скласти свої тягарі не з лінощів, а з покори? Чи вірите ви, що той, хто створив світ і завершив спасіння на хресті, піклується і про вас саме зараз, саме в цій ситуації? Давайте разом це раз прямо зараз, якщо ви готові, зробимо і скажемо до Господа Бога в абсолютно Вголос від щирого серця. Господи, я входжу в Твій спокій. Я перестаю доводити, що я достатньо хороший. Я вірю, що Твоя робота на хресті завершена для мене. Дякую Тобі за спокій, який перевищує усяке розуміння. Господи Ісусе, дякуємо Тобі, що Ти сказав: «Завершилось». Дякуємо, що Ти запросив нас у Твій спокій. Пробач нам, коли ми намагаємося додати щось до Твоєї досконалої жертви. Допоможи нам сьогодні скласти наші тягарі, війну, страх, втому, сумніви перед Твоїм хрестом. Наповни нас Твоїм миром, дай силу нашим воїнам не тільки тілесну, а й духовну, знати, що Ти вже переміг. Нехай ми живемо з цього спокою, прославляючи Тебе в усьому. Амінь. Дорогі друзі, якщо це слово торкнулося вашого серця, напишіть у коментарях «Входжу в твій спокій» або просто «Амінь». Поділіться цим відео з тим, хто зараз виснажений і намагається все втримати сам. Бог уже все зробив. Тепер черга увійти в Його відпочинок. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Амінь.